Вітаю вас! Роботу на каналі продовжує підсумкова інформаційна програма телерадіокомпанії Міністерства оборони України «Бриз». Про головні події, що відбулися минулого тижня у військово-морських силах та Збройних силах України, а також на Одещині, дивіться далі. Президент України Петро Порошенко називає успішним свій робочий візит до Об'єднаних Арабських Еміратів та зазначає важливість проведених переговорів та контрактів, які підписали українські підприємства.
Ми підписали дуже важливий меморандум про військову та технічну співпрацю між Україною та Об'єднаними Арабськими Еміратами.
Place by the Minister of Foreign Affairs, and we signed up very important uh, memorandum about military and technical cooperation between Ukraine and United Arab Emirates.
У теперішній ситуації дуже важливо мати такий тип відносин. Ми також мали важливі переговори про поставки оборонної зброї для нас.
In the current situation, it is extremely important to have this type of relations, really partnership with
Такі самі переговори ми ведемо з низкою європейських країн, з американськими компаніями та компаніями Близького Сходу. Це допоможе нам модернізувати армію.
В присутності глави держави начальник Генерального штабу генерал-полковник Віктор Муженко підписав документ про військово-технічну співпрацю між Україною та Об'єднаними Арабськими Еміратами. Глава держави нагадав, що перша військова продукція, зокрема броньовані автомобілі, надійшли з Об'єднаних Арабських Еміратів та допомогли підсилити українську армію. За словами президента, під час зустрічі також обговорювались питання фінансової допомоги з боку Об'єднаних Арабських Еміратів, створення інвестиційного фонду, а також питання співробітництва у банківській сфері. Президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко підписав указ про відзначення державними нагородами військових учасників антитерористичної операції, зокрема учасників бойових дій біля міста Дебальцеве Донецької області. Виконуючи домовленості, досягнуті в Мінську дванадцятого лютого, Україна розпочала процес відведення стоміліметрових гармат від лінії розмежування. Цей перший крок до відведення важкого озброєння відбувається виключно під моніторингом О Б С Є. На жаль, на даний час досі невідома доля нашого колеги, редактора редакції телебачення телерадіокомпанії Міністерства оборони України «Бриз» капітан-лейтенанта Дмитра Лабуткіна. З двадцять третього січня дві тисячі п'ятнадцятого року Дмитро Лабуткін виконував обов'язки помічника керівника сектору С по зв'язкам із засобами масової інформації у місті Дебальцево Донецької області. За наявною інформацією, шістнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року разом з військовослужбовцями окремої бригади охорони Генерального штабу Збройних сил України капітан-лейтенант Лабуткін здійснював виїзд із міста Дебальцево. На даний час військовослужбовець вважається зниклим безвісті. Пошуки військового журналіста продовжуються.
двадцять шостого лютого близько сотні вояків прибули у пункт постійної дислокації у Миколаєві. Саме тут тепер базуються виведені з Криму чорні берети. Родичі, друзі та просто небайдужі мешканці міста прийшли поздоровити своїх захисників з поверненням додому. Лише надвечір автобус прибув до Миколаєва, і от довгоочікувана щаслива мить зустрічі.
Товариш полковник, особовий склад роти тактичної групи морської піхоти з зони проведення антитерористичної операції прибув без втрат та зауважень. Командир роти тактичної групи капітан Чекота.
З війни на свято морських піхотинців зустріло море квітів, теплих слів та запашний коровай. На плацу частини відбувся урочистий мітинг, під час якого тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління військ берегової оборони та територіальної оборони Сергій Пасічник висловив щиру вдячність та шану чорним беретам за проявлені мужність, стійкість та героїзм.
Всі повернулися живими та здоровими. І в цьому я бачу не тільки, скажімо так, безумовно, заслугу тих хлопців, що повернулися, але й заслугу нашого українського народу, нашого суспільства, заслугу керівництва держави, заслугу керівництва Міністерства оборони, військово-морських сил, яка полягає в тому, що ми їх змогли якісно підготувати, якісно забезпечити. І це дало змогу їм якісно виконати завдання і живими повернутися, живими, здоровими повернутися сьогодні після виконання завдань додому.
Сергій Пасічник наголосив, що кожен з бійців підрозділу отримав реальний досвід бойових дій, який зможе передати побратимам.
Буде прийнято рішення по подальшому їх використанню, застосуванню або в зоні операції, або в якості інструкторів для підготовки наступних. Ви знаєте, що в державі йде, відбувається четверта хвиля мобілізації, для підготовки в якості інструкторів, для підготовки новобранців, скажімо так.
Зараз бійці мають можливість перепочити та ненадовго відволіктись від жахливих реалій війни, яка, сподіваємось, невдовзі скінчиться нашою перемогою. В Одесу з чергової ротації до місця постійної дислокації повернулися військовослужбовці Військово-морських сил України. Зустрічала героїв і наша знімальна група.
Пізно ввечері, двадцять сьомого лютого, в Одесу по ротації сектора М повернулися морські піхотинці, зв'язківці і артилеристи. Всього близько двадцяти осіб. Рідні, близькі та пересічні одесити зустрічали героїв з квітами і прапорами. Сльози радості, обійми і емоції переповнювали і хлопців, і зустрічаючих.
На фронті бійці служили майже п'ять місяців. До місця постійної дислокації повернулися без втрат. Зараз у них відпустка.
Товариш капітан першого рангу, особовий склад ротної тактичної групи батальйону морської піхоти, проживаючий в місті Одесі, прибув. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника штабу ротної тактичної групи капітан третього рангу Бєс.
Много можно рассказать, но лучше глазами видеть это все. Было тяжело и легко, но преодолели.
За словами бійців, зараз вони хочуть лише одного – побути з сім'єю та відпочити. Вдома вони проведуть близько двох тижнів і повернуться до виконання своїх обов'язків в зону АТО.
двадцять сьомого лютого у Національному університеті оборони України імені Івана Черняховського відбулись урочисті заходи, присвячені випуску слухачів оперативно-стратегічного та оперативно-тактичного рівня підготовки.
Через ситуацію в Україні випуски у військових вишах пройшли достроково. Сьогодні з плацу Національного університету оборони України імені Івана Черняховського до військових підрозділів попрямують сто тридцять два офіцери. Вони пройшли підготовку за оперативно-стратегічним та оперативно-тактичним рівнем. Вітав випускників президент України Петро Порошенко.
Зараз кожен з вас конче потрібен нашій державі, конче потрібен Україні, яка веде нерівний бій з надзвичайно потужним і сильним агресором. І ваш священний обов'язок – захистити країну, наш народ, нашу землю і, врешті-решт, ваші сім'ї і ваших дітей.
чотирнадцять офіцерів отримали диплом магістра з відзнакою, троє з них – золоті медалі. Кращий з випускників Олександр Пономаренко, крім того, що навчався, ще воював на сході нашої держави, тож був нагороджений орденом за мужність.
Вогневе ураження противника артилерії складає понад дев'яносто відсотків в зоні антитерористичної операції, і обсяг завдань, який вона вирішує, дуже великий. Тому нам було запропоновано прийняти участь в антитерористичній операції, і чотири чоловіка з нашої групи артилеристів прийняли участь в антитерористичній операції.
За словами керівництва університету, такий достроковий випуск в історії вийшов вперше. На черзі ще два, щоправда, слухачі вже заочної форми навчання.
Як правило, всі, хто навчається у нас заочно, вони, переважна більшість із них знаходилися там, в АТО.
Наразі понад двісті військовослужбовців з постійного складу навчального закладу беруть участь в АТО. Найближчим часом чимало випускників до них приєднаються.
Суворе сьогодення диктує нам нові правила, тому цьогорічний випуск молодих офіцерів був прискореним. Цього дня на строєвому плацу військової академії міста Одеса зібрався весь особовий склад навчального закладу, командування Одеського гарнізону, керівництво місцевої влади, представники духовництва, ветерани та, звичайно ж, родичі та близькі випускників. Вчорашні юнаки та дівчата сьогодні вперше вдягнули офіцерські погони. Їм випала нелегка доля. У зв'язку з бойовими діями на сході нашої держави сто сорок четвертий випуск Одеської військової академії вперше з часів Великої Вітчизняної війни відбувся достроково. Проте це жодним чином не вплинуло на рівень підготовки новоспечених офіцерів. Навпаки, у порівнянні з минулими роками, цьогорічні випускники отримали більше практичних знань. Під час польового вишколу курсантів активно застосовувався досвід проведення АТО. Як результат, дванадцять випускників набули рівня інструктора парашутно-десантної підготовки. Чотири закінчили навчання із золотими медалями, тринадцять випускників отримали дипломи з відзнакою.
Если говорить о выпускниках, курсантах, уже лейтенантах факультета высокомобильно-десантных войск, факультета разведки, то упор был в основном сделан на воздушно-десантную подготовку, на тактическую подготовку и на огневую подготовку. То есть все то, что нужно в первую очередь для ведения успешных боевых действий в зоне антитеррористической операции. И я в них уверен. Рвутся в бой, может быть, не совсем подходящая формулировка, но, скажем так, трезво оценивают то, что их ждет, и готовы к выполнению своих обязанностей.
Кожен з випускників добре усвідомлює, що від прийнятих ним в подальшому рішень залежить доля ввіреного особового складу, тож необхідно бути впевненим і виваженим, щоб якнайшвидше адаптуватись у новій обстановці.
Подготовки в связи с проведением антитеррористической операции и нужды офицеров в вооруженные силы была сокращена программа подготовки. Да, действительно, было очень тяжело в связи с тем, что потребовалось сжать то, что мы должны были освоить за полгода, сжали нам до двух месяцев. Я буду проходить службу в высокомобильных десантных войсках, а именно в семьдесят девятой Николаевской аэромобильной бригаде. Позитивный настрой, быстро освоиться, приступить к, непосредственно к выполнению обязанностей.
Мати молодого лейтенанта Олена Попович хвилюється за свого сина та сподівається на краще.
Я очень волнуюсь, конечно, очень у нас такой волнительный момент сегодня. Что я им хочу пожелать? Удачи, э, удачи, терпения, чтобы они освоились на новом месте. И всего самого наилучшего, что они вот сами себе желают, чтобы у них все это сбылось.
Серед цьогорічних випускників Одеської військової академії є і ті, що поповнять офіцерський корпус Військово-морських сил України. Лейтенант Оксана Щур впевнена у своїх силах і знаннях і готова захистити морські рубежі України.
Іду в військово-морські сили.
Е, посада помічник начальника центру з матеріально-технічного забезпечення. Під час навчання військової академії ми також розглядали питання по, по забезпеченню так і речовим майном, продовольством, що стосується е, військово-морських сил, так що е, ерудована, ознайомлена і надіюсь, що зможу справитись з будь-якою задачею.
Після отримання перших офіцерських погон молоді лейтенанти склали клятву завжди дотримуватись кодексу честі офіцера.
Бути патріотами своєї держави, ставити безпеку та добробут українського народу вище власних інтересів, безкорисно виконувати свої обов'язки заради забезпечення національних інтересів України. Клянемось!
Завершився захід проходженням урочистим маршем. Вже за кілька днів молоді командири прибудуть у війська, більшість з них відбуде до зони проведення АТО. Тож хочеться побажати їм витримки та вдачі, а їхнім родичам дочекатися своїх героїв живими та неушкодженими. Випуск дві тисячі п'ятнадцять особливий і для Одеської морської національної академії. Дивіться далі у сюжеті.
Привітати молодих офіцерів із закінченням навчання та присвоєнням військового звання лейтенант завітали командувач Військово-морських сил України віце-адмірал Сергій Гайдук, представники обласної та міської влади, керівники силових відомств, ветерани, представники громадськості та духовенства, а також рідні та близькі. Для цьогорічних випускників військових вишів зроблено все, щоб вони прийшли у війська, відчули себе впевнено та якісно виконували свої функціональні обов'язки.
Достроковий військовий випуск порине вас і поставить в стрій екіпажів кораблів берегових частин. Відповідно до прийнятих рішень, в найкоротший термін частина випускників буде виконувати завдання в зоні антитерористичної операції на сході нашої держави, в північно-західній частині Чорного моря в складі екіпажів кораблів Військово-морських сил України.
Варто зазначити, що серед цьогорічних випускників двоє отримали дипломи з відзнакою, і один з них нагороджений подарунковим варіантом кортика Військово-морських сил Італії. Заслужену нагороду йому вручив військовий аташе з питань оборони при посольстві Італійської Республіки в Україні полковник Сантаро Амадео. Після вручення погонів та кортиків молоді лейтенанти направилися в казармені приміщення, де привели свою форму у відповідність до щойно отриманого військового звання. З плацу вони виходили ще курсантами, а за двадцять хвилин повернулися вже офіцерами.
Вони призначені для кораблів військових частин військово-морських сил. Вони відповідають вимогам, які пред'являються до офіцерів військово-морських сил. Ми випустили двох штурманів, трьох механіків, одного фахівця радіотехнічних та гідроакустичних систем і трьох фахівців мінно-торпедного трального озброєння.
Також цього дня відбувся перший випуск дванадцяти випускників відділення військової підготовки морехідного коледжу технічного флоту. Кульмінацією всього урочистого заходу стало проходження урочистим маршем офіцерських і курсантських парадних розрахунків та концерт, підготовлений Центром військово-музичного мистецтва Військово-морських сил України.
Мешканці Одещини активно підтверджують тезу «Армія з народом, а народ з армією». Як служать в армії та її підтримують наші земляки, розповідали на прес-конференції «Одесити на фронті та в тилу».
Представники Одеського обласного військового комісаріату, волонтерських організацій військових і цивільних ЗМІ, учасники АТО у приміщенні Одеської обласної організації Національної спілки журналістів України розповідали присутнім про свою діяльність і службу, спрямовану на встановлення миру на сході України. Втім, не всі українці розуміють, що вислів «моя хата з краю» в умовах ведення військових дій у державі не підтверджується, бо крайнім рано чи пізно може стати кожний. Тому на питання «а чому саме я?» військові відповідають дуже просто.
А вот, вот чем же нам сейчас вот мотивировать наших э, парней, наших мужчин? Чем нас, нам мотивировать их на э, привлечение к защите своего, своего края, своего отечества, своей страны? Я э, ответил очень просто. Вы представьте, посмотрите на Донбасс, посмотрите на Луганск, а теперь представьте, что то же самое может быть здесь у нас. Так вот, если мы не хотим, чтобы у нас здесь была та же самая картина, разруха, голод, загубленные жизни, люди, оставшиеся целыми, не то что семьями, а селами и городами без крова, без крыши над головой, которые всю жизнь жили, копили, собирали, налаживали эту свою жизнь, и тут в одночасье они остались ни с чем. Если мы не хотим, чтобы у нас было то же самое, мы должны приложить все усилия, чтобы этого не было там, чтобы это закончилось там и на этом поставить точку именно там.
Українські військовослужбовці та керівництво Збройних сил України дуже високо цінують діяльність волонтерських організацій. До слова, мало хто знає, що волонтери, активно допомагаючи нашим захисникам, згодом і самі стають добровольцями.
Много людей из волонтерского движения, может быть, об этом не знают и говорят, что волонтеры только туда-сюда ездят. Нет. Много людей в волонтерских организациях сами добровольно пришли, призвались и ушли защищать Родину, защищать свой народ.
Найважче для солдата не воювати, а чекати остаточного завершення бойових дій. Це очікування тривалістю у кілька місяців допомагає пережити безкорислива підтримка пересічних українців, котрі за допомогою волонтерських організацій привозять на передову не лише харчі та обмундирування, а й речі, які переконливо свідчать: в українських вояків вірять, їх підтримують, ними пишаються.
Как говорится, самое главное достоинство солдата, да, это терпение. Может быть, не столько там пойти в атаку где-то, а вот изо дня в день вот сидеть в этом окопе, сидеть в этой землянке. Именно вот эта вот бескорыстная помощь, э, ну, она очень много значила. Я не скажу, что, э, допустим, важно там только какие-то технические военные средства, да, там бинокли там или еще что-то. Очень большое значение имело, э, я вот помню, на Николая привезли нам, какая-то бабушка там нашила штук двадцать носков вязаных, видно, вязала с каких-то старых распущенных кофт, вот, и во все эти носочки положила туда там шоколадки, там какие-то открытки самодельные. Ну, на тот момент, наверное, для бойцов это было, ну, и трогательно, и приятно, и они понимают, что все-таки люди в них верят, люди на них надеются.
Волонтерські організації Одещини завжди раді будь-якій допомозі і закликають нас не бути байдужими, адже допомога нашій армії не лише прояв милосердя та чуйності, а й особистий внесок кожного у нашу спільну перемогу.
Кожна людина зараз може долучитися до допомоги будь-чим, да, від цих шкарпеток до допомоги там, і окулярами тактичними, да, у кожного свої е, можливості. Але кожна людина може змобілізуватися зараз і бути корисною для, не тільки для батьківщини в цілому, але й для кожного солдата.
Стояти осторонь біди свого народу – не просто вияв байдужості, а й врешті-решт нехтування безпекою своєї родини, свого міста. Долучаємося до спільної справи. Якщо не ми, то хто ж тоді?
Що таке патріотизм і як його виховувати, обговорювали на науково-практичній конференції, що відбулась в Одеському будинку офіцерів.
Конференція ставить за мету обговорити, обговорити тему, яка сьогодні є нагальні, найнагальнішою, це тема патріотичного виховання. Нас підтримала у проведенні цієї конференції, підтримала обласна адміністрація, нас гарно підтримала міська влада. От, тому, як кажуть, те саме, ми сьогодні маємо цілковиту підтримку. І де б ми не зверталися, такого відвертої, так сказати, небажання ніхто не проявляв, куди б ми не зверталися.
Патріотизм має дві складових – суб'єктивну і об'єктивну. Тобто є людина, є держава, є оточення. І от е, правильна взаємодія держави і людини забезпечить е, ті умови, які, на яких буде розвиватися патріотизм. Не може бути патріотизму, якщо у нас корупція, корупція. Не може бути патріотизму, якщо у нас не працює судова система. Не може бути патріотизму, якщо у нас росте, скажімо, преступність.
Я люблю свою країну. Я дуже люблю її. І хочу, щоб ми з Росією були друзі. Не воювали, а були друзі.
Я е, дуже люблю свою країну, я справжня патріотка. Я не хочу війни, хочу, щоб ми всі жили в мирі. Ми повинні е, всі захищати її, е, повинні підтримати кожного з нас, бо ми всі браття і сестри, бо ми українці.
Такими побачили події тижня наші кореспонденти. Я ж з вами прощаюся до наступного тижня. Зичу миру, добра і злагоди. Бережіть себе та Україну.